До слова запрошуємо тимчасово виконуючого обов'язки голови Іршавської районної державної адміністрації Віктора Андрійовича Семканеця.
І время уходить, но мир остається тим же самим, яким був. Пройшли довгі роки із 31-х, 2-х, 3-х років, під час яких пам'ять жертв Голодомору не поминалася. В нинішнє время і в нинішній час народи почали поминати тих людей, які від